Добрий день. Ми тут у вас питали, запит ви робили, ми волонтери. Просили ви, мабуть, що тут подушка чи що? Ми вам привезли.
Кілька десятків коробок і пакетів з одягом, ліками, їжею, побутовими речами та предметами особистої гігієни передали чернігівські волонтери переселенцям з прикордонної Семенівки, які наразі мешкають у модульних містечках Новоселівка 1, 2 і 3, що розташовані поблизу Чернігова.
Мені здається, кілограм 400 тільки одягу, навіть більше, 600 кілограмів одягу, посуду кілограм 100, а їжа, яка саме везеться по адресах, яким людям вже потрібно, там 100 кілограмів.
Серед запитів від переселенців здебільшого були одяг великих розмірів, дитячі іграшки, посуд, товари для дому та ліки. Чимала частина переданого – це гуманітарна допомога, яку волонтерам протягом кількох днів передавали небайдужі чернігівці. Дещо з необхідного волонтери купували, використовуючи кошти з благодійної банки, яку відкрили спеціально для купівлі необхідного для евакуйованих цивільних. Деякі речі з гуманітарної допомоги евакуйованим передавали персоналізовано, за запитом людей. А до прикладу, одяг залишили в місці загального користування, аби люди могли самостійно вибрати підходяще для себе.
Персоналізовано ми роздавали речі, які потрібні були саме людям, наприклад, стільці розкладні, якщо бабуся не може встати, або відра, або швабру, якщо це прям, ну, от персоналізовано. Прилади для вимірювання тиску. Стосовно одягу, одягу привезли дуже багато, і ми не могли особисто кожному відкладати, відділяти. Тому ми привезли просто пакетами розміри, які просили, просто ми привезли їх на склади, там, де люди вже зможуть прийти і обрати собі.
Одна з тих, хто отримав персоналізовану гуманітарну допомогу від небайдужих чернігівців, це Юлія. Приблизно тиждень тому вона разом зі своєю донькою та мамою евакуювалась із прикордонної Семенівки до модульного містечка Новоселівка-3.
Для дитинки і для себе жилеточки, там халатики теплі. Ми ще попросили, що далеко тут прогулюємося, так колясочки. Ну, у нас вже не зовсім малесенькі дітки, то ми попросили коляски такі перевозні, оце для діток 3-4 років, щоб із ручкою тут домашньою цією.
Паралельно зі збором гуманітарної допомоги волонтери також збирали кошти для купівлі необхідного на запит від евакуйованих. Станом на момент передачі гуманітарної допомоги на волонтерському рахунку залишились невикористані кошти. Їх планують витратити на подальшу волонтерську діяльність і допомогу людям, які цього потребують.